Ось наш осушувач. Придбали його два тижні тому. Була проблема з підвищеною вологою в новобудові майже під вісімдесят відсотків. За два тижні в сімдесятиквадратній квартирі зібрав двадцять п'ять літрів води. Користувалися майже постійно, час від часу вимикали. Була проблема, що потіли вікна, збирався конденсат. І також у вуличних зовнішніх кутах збиралася волога, текли кути і пліснявіли. Після того, як вивели плісняву і користувалися осушувачем, пліснява не з'являлася, стали сухі кути і сухі вікна. Дуже класний режим сушки білизни, дуже гарно висихає білизна, майже за ніч все сухе. А також подобається дизайн і те, що дуже тихо працює. Можна включати вночі під час сну, сну майже не заважає. Зі своїм завданням справляється, тому однозначно рекомендую.